Проїжджаючи поряд з містом Ротвайл, ми здивувались дивній величезній трубі. Зацікавилися, під'їхали подивитися і не пошкодували. Це дуже цікавий оглядовий майданчик на висоті двісті тридцять метрів. Суперсучасні ліфти долають цю висоту за тридцять секунд. Аж вуха закладає. Виявляється, це випробувальна вежа ліфтів. Вона називається T K Elevator Testturm. І це одна з найвищих будівель Німеччини. Всередині знаходиться дванадцять шахт, які використовуються для тестування останніх моделей ліфтів. Німецький виробник T K Elevator з випробувальної вежі зробив популярне туристичне місце. На ліфті за тридцять секунд ми опиняємось на оглядовому майданчику. З цієї висоти відкривається безмежний простір, аж дух захоплює. T K Elevator зробив вежу місцевою архітектурною пам'яткою і дуже популярним туристичним місцем. З цього майданчику можна побачити місто Ротвайл та гори, які називаються Чорний ліс, Шварцвальд. В оглядовому майданчику ми розгледіли наш автомобіль на парковці. Він виглядає зовсім крихітним з висоти.
Десять тисяч інженерів з ближніх університетів запропонували простір для креативних ідей. Найвища точка будівлі двісті сорок шість метрів, а найвища оглядова платформа сягає двісті тридцять два метра, діаметр башти двадцять один метр. Тканина захисної оболонки з тефлонового скловолокна допомагає подолати силу вітру і тим самим зменшує вібрацію. сто п'ятдесят будівельників, працюючи цілодобово, в рекордно короткі строки звели башту за шістдесят вісім днів. п'ятнадцять тисяч кубічних метрів бетону, дві тисячі шістсот сорок тонн сталі.
Найшвидший співробітник долає пішки тисячу шістсот сімнадцять сходинок на оглядову площадку за п'ятнадцять хвилин. Таку ж відстань панорамний ліфт долає за тридцять секунд. Загальна довжина всіх тестових шахт – півтора кілометри. Дві незалежних кабіни одночасно можуть рухатися в одній шахті. Революційною являється система ліфтів, яка може рухатися і горизонтально, і вертикально. На висоті сто дев'яносто три метри розміщуються противаги вагою двісті сорок тонн, що компенсують силу вітру.
Інженери пожартували. З оглядового телескопу можна побачити Панамський канал. А ще Торонто. До Торонто дуже далеко. А от до містечка Ротвайл всього пару кілометрів. Тут багато ресторанчиків, де ви можете пообідати, просто прогулятися.